Друзі, всім доброго дня. Це відео я хочу записати для тих людей, які хочуть приїхати в Америку, які планують про еміграцію і не можуть для себе оприділитися, або навіть які вже оприділилися, але, можливо, в цьому відео ви отримуєте відповіді на багато запитань, які відповіді на які ви не можете собі зараз знайти. Спочатку вам розповім про себе, значить, що ви знаєте, хто про мене знає, може не знає, мене Володимир звати, мені двадцять дев'ять років, і півтора роки тому я з дружиною і з дитиною ми виїхали з України, вирішили переїхати в Америку на постійне місце проживання по програмі Uniting for Ukraine. U four U нам відкрили наші друзі, моя подруга, там давня подруга, дуже сильно їй за це вдячний, просто, не знаю, дуже сильно вдячний. І, значить, ми їхали в Америку, у нас були гроші, у нас були якісь збереження на перший час. Ми прилетіли в Нью-Йорк. В Нью-Йорку нас зустріли наші друзі, ми заселилися до наших друзів в квартирку. Це була однокімнатна квартирка, нас там жило, здається, дев'ятеро чоловік. Ми на кухні спали перший час. На третій день я зразу пішов на роботу, незважаючи на те, що в мене вже там були якісь заощадження, були якісь гроші, не було такої проблеми в грошах, але все рівно пішов на роботу. Тому
Женя, ну скажи, що ми робимо?
Коротше, нам дали таке завдання всього листя. Ти покажи це все листя. Листя, це все, що нападло за пару років. Тут шар орієнтовно, може, десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Нам дали роботу таку, напевно, щоб ми задурно не сиділи тут, просто з цього всього листя зробити level, тобто рівень, щоб рівно.
тому що гроші розходяться дуже швидко в Америці. Значить, побули ми в Нью-Йорку десь приблизно два тижні, вирішили, що ми не хочемо жити в Нью-Йорку, вирішили, що ми хочемо поїхати в іншу, в інший штат, там десь спокійніше, там дешевші ціни на житло і тому подібне. І ми вирішили переїхати в Північну Кароліну штат, місто Шарлотт. З моїм другом ми сіли в машину, поїхали туди шукати собі житло. Знайшли ми там житло, потім наші жінки, бо у мого друга також сім'я, наші жінки також е, переїхали е, туди. Ми зняли будинок, можна сказати, якби на три сім'ї. На три, тому що була моя сім'я, сім'я мого друга, і ще в нас такий один друг, Василь його звати, він з нами також жив е, в, ті, в тому будинку. Знімали ми той будинок за тисячу дев'ятсот доларів, ділили на... Коротше, неважно, як ми то ділили, факт в тому, що я платив за кімнату, в якій жив, шістсот тридцять доларів в місяць. До чого я це все веду? Я веду до того, що нам було реально не важко на самому початку з урахуванням всього того, що я вам зараз сказав. Тобто ми коли приїхали, нам не треба було платити зразу, наприклад, там півтори тисячі за перший місяць, півтори тисячі за робити депозит за, за житло. І ми так скооперувалися всі разом, і нам було набагато легше на перший час. А взагалі перший час в Америці це, це дуже важко, це великий стрес. Ну, зараз про це ще поговоримо. Приїхали ми в Північну Кароліну. Власник того житла, якого ми взяли в оренду, це українець. Дуже класний мужик, дядя Юра, просто в мене там є відео на каналі з ним. Коротше, я йому багато за що дуже сильно вдячний. Він мене багато чому навчив, багато чому допоміг, і це просто офігенна людина. Коротше, це дядя Юра, він мене взяв до себе на роботу, він працював на construction і, тобто на будові працював, коротше. Він мене взяв на будову. У мене взагалі немає, немає досвіду. Так, іду в ту сторону, бо там хтось шумить. У мене взагалі немає досвіду в будові, в construction і, і він мене все рівно взяв на зарплату п'ятнадцять доларів на годину.
Дивись, я думав, воно тако впаде, а воно відкрилося двері. Ого, ого, ого! п'ятнадцять доларів на годину для Америки це дуже мало. Але я, враховуючи те, що я знаю, що в мене немає ніякого досвіду і з мене ніякого толку на початках не буде, я все рівно погодився, тому що інакших варіантів не було. Ну і десь приблизно півроку я в нього працював, там на, на другий чи на третій місяць, я вже не пам'ятаю, він мені повисив зарплату на двадцять доларів на годину. У мене почало щось трохи получатися по цій роботі, я вже трошки щось навчився, вмів. Е, йому подобалось то, що я, ну, що я робив. Ну, може, не зразу, але там в більшості йому подобалось то, що я робив, як я працював. І, значить, жили ми там в тій Північній Кароліні, але все рівно не вистачало грошей для нормального життя, не було якогось, знаєте, не було якогось такого, не було світла в кінці тунеля. Тобто, ну, я не бачив якихось перспектив там, не бачив там себе. І, типу, все було добре, так були гроші там на, на якісь там навіть подорожі, ми навіть в Майамі літали, але все рівно таке це не то, що я хотів. І моя дружина також, вона вже хотіла з'їхати з того, тої, того будинку. Ну, ви самі розумієте, жити з ще одною сім'єю, тобто це не то, хочеться своє житло і тому подібне. Під час цього всього ще у нас були жорсткі депресії. Ну, моєї дружини були жорсткі депресії через те, що, ну, все не так, все не то. Я не, я це зараз не, не, не кажу що якось негативно, не відзиваюсь про свою дружину. Просто реально, коли ми жили в Україні, у нас був один рівень життя. Ми приїхали сюди, жили в, можна сказати, в селі, в Північній Кароліні. У нас був, у нас життя перевернулося зовсім на іншу, на інший бік. Тобто не було такого, що ти можеш на вихідні вийти, піти в якийсь ресторан, так як ми робили це в Україні, там кави десь попити з друзями. Коротше, було важко. І що я, що моя дружина, ми впадали час від часу в депресію. На цій, на цій основі ми з нею також сварилися, тому що я казав, що треба, ну, треба постаратися, треба, треба працювати далі. Вона хотіла додому. От. І далі постало питання від моєї дружини переїжджати в інше місто, тому що в Північній Кароліні, там, де ми жили, це місто Шарлотт, там немає ніяких перспектив, особливо для її роботи. А вона працювала на той момент ес ем ем, Social Media Manager, і в неї ще були якісь проекти там з України, були якісь проекти з Америки, але цього було недостатньо. А тут, в Чикаго, набагато більше є українців, набагато більше є малого бізнесу, і в неї, відповідно, буде набагато більше клієнтів, вона зможе працювати, заробляти, чимось займатися в житті. І... Тобто ми вирішили, що якщо ми сюди переїдемо, вона буде мати чим займатися, ну і я, відповідно, також буду мати чим займатися, і всі будуть задоволені. Значить, ми прийняли рішення переїжджати, зібрали наші речі, взяли в оренду собі такий прицеп. У мене тоді вже була машина.
Е, і переїхали в Чикаго. Е, під час, зараз ще хочу вам сказати, під час життя в Північній Кароліні, там, де ми жили, е, було багато стресів через те, що я купив собі автомобіль, в якому на наступний день просто полетіла коробка передач. <laughs> Я купив собі машину, здається, за шість тисяч доларів, і на наступний день просто там відлетіла коробка автоматична, ну, коробка автомат відлетіла, просто поламалась. І я на той момент реально дуже сильно, ну, в мене не то, щоб не було настрою, знаєте, я, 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 я просто впав. Не то, що впав, типу, ну як вам сказати? Ну це був піздець, коротше. Це, це було дуже важко. Типу, я збирав там гроші на ту машину, заробляв і тут просто купив і полетіла коробка. То я вийшов з цієї ситуації, я купив там машину на Копарті, биту, поміняв коробки місцями, потім ще запчастини з тої машини продав, потім ще ту машину продав. Коротше, я вийшов з цієї ситуації в плюс, але, звісно, стресів я пережив дуже-дуже багато. За весь час, що ми в Америці, ми вже так трошки поподорожували. Ми були, я був два рази в Майамі, дружина моя була три рази в Майамі, літала один раз без мене до, до подруги. Ми були в штаті Мічиган на озерах, ми були, ну, в Нью-Йорк ми прилетіли, ми були в Колорадо, каталися на лижах. Ну і ще їздили там в різні місця, локально, десь тут, там від'їжджали в Вісконсин, туди гуляти. Тобто, тобто ми трошки подивилися Америку, і ми не живемо так, знаєте, просто дім, робота, дім, робота. Ми що трошки собі дозволяємо відпочити і подорожувати. Так от, що було далі? Приїхали ми, значить, в Чикаго, і я почав шукати роботу. Не знав, я ще не знав, чим я буду тут займатися, але ми просто їхали, можна сказати, в, ну, в нікуди. Тобто в мене не було тут конкретні, конкретно якихось планів, у мене було трохи відкладено грошей, але планів не було. І ми приїхали, зняли квартиру. До речі, квартира, квартира була просто ужасна. Ми обпеклися конкретно з тараканами, з хворими на голову сусідами, які там і стрілялися, і кричали. Коротше, це був такий гіркий досвід, ми там пожили трошки і переїхали. Але зараз не про це. Зараз про те, що ми приїхали в Чикаго. Я сидів спочатку вдома, ніде не працював десь три тижні, шукав роботу, дзвонив на одну, там вакансію на другу, і мені пропонували. <laughs> Я пам'ятаю, як я до одного друга звернувся, кажу, в тебе там якийсь родич працює в Чикаго десь на construction і, кажу, я там, ну, вмію по construction, у мене інструменти, може, він може запропонувати якусь роботу. Він передзвонив до нього, передзвонює потім до мене, каже, да, є робота, сімнадцять доларів на годину. Я кажу, я отак в той момент, коли з ним говорив по телефону, я лежав на дивані і дивився в стелю. Я кажу, я кажу, чувак, за сімнадцять доларів в годину е, я краще не буду працювати за сімнадцять доларів в годину, а далі продовжу просто лежати на дивані і дивитися в стелю. <laughs> Я, я йому це сказав, він каже, я, я так і знав, що ти так скажеш. І на тому моменті я почав думати далі, що робити. І подумав, що треба попробувати попрацювати на Uber. І це було, це було хороше рішення, це було правильне рішення. У мене на той момент була машина Toyota Venza дві тисячі п'ятнадцятого року. І я взяв цей Uber як тимчасову роботу, думав, трошки попрацюю і якось далі воно буде. Звісно, воно так не було, як я собі задумав. І вийшло так, що я застряв на тому Uber майже на рік часу. І цілий рік працював в Uber. І, до речі, я про це взагалі не жалію, тому що я познайомився з багатьма людьми через Uber. У мене є свій чат вже майже на тисячу людей, ком'юніті уберистів в Телеграмі. Ви можете, от, до речі, перейти, посилання є. Якщо ви на Uber працюєте, можете перейти. От, я працював на Uber, я на Uber заробив собі на Volvo ес дев'яносто, та машина, яка зараз дружині лишилася. І також потім на цій Volvo я заробив собі на перший внесок на другу машину, це Chrysler Pacifica дві тисячі двадцять першого року. І потім я ще від'їздив нормально так на Chrysler Pacifica. Е, значить, їжджу я їжджу на Uber, все добре, заробітки класні, працюю. Тут починають Uber трошки прикручувати гайки і знижати тарифи. Я дивлюся, що, що заробітки вже трошки не ті, і я вже починаю, блін, е, ну, собі говорити: Вова, блін, капець, ти вже тут працюєш фіг на скільки часу, ніякої перспективи, ніякого розвитку. Да, типу, гроші нормальні, але ніякого розвитку немає. Треба щось міняти в цьому житті. І зараз я дотепер, коротше, не, не можу вам про це розповісти, не можу розповісти, вибачте, але в мене ще є ще одна робота, яку я також роблю, і мене на тій роботі повисили. Це є робота на американську компанію. От, і звідти мені ще також капають гроші, капали завжди гроші, але зараз, коротше, зараз там все дуже круто в мене, і я також працюю ще на іншій американській компанії. Я собі сказав, треба щось в житті міняти, треба чимось іншим починати займатися. Це якраз було перед тим, як почалися грін-карт, е, ну, заповнення анкет на лотерею грін-карт. І я подумав, блін, от з фото минулого року ми пробували сфоткатися на грін-карту в Волгрінсі. Це були просто кошмарні фотографії, вони не вміють фотографувати. Тут, тут немає в Америці таких, знаєте, ательє, де ти прийшов і тебе гарно сфотографували. Я подумав, блін, от би зробити просто вдома студію і фотографувати людей на грін-карти. Е, я мав фотоапарат хороший, ну, типу, маю і зараз хороший фотоапарат, це Sony а сім три, хороша лінза, коротше, дорога техніка. Е, я знайшов людину, яка є професіональним фотографом, яка вміє фотографувати на документи у Івано-Франківську. Я попросив цю людину, щоб вона мені пояснила, як правильно робити фотографії на грін-карт. Е, заплатив за консультацію. Ця людина мені сказала, які, яку техніку треба купити. Я купив ту всю техніку, тобто вклав ще так, ну, приблизно десь баксів чотириста-п'ятсот вклав, щоб почати фотографувати на грін-карти. І знаєте, я планував просто відбити ті гроші, які я вклав в... <laughs> Я планував просто відбити ті гроші, які я вклав в цю бізнес-ідею. Але вийшло так, що я заробив майже дванадцять тисяч доларів за один місяць на фотографіях на грін-карти. Я сфотографував сімсот людей. сімсот людей я сфотографував. І це реально дуже багато. Е, зараз, на даний момент, я вже в Uber не працюю. Ну, деколи ще буду виїжджати, але не хочеться мені цього зараз робити. Я вирішив повністю покінчити, тому що в мене є багато інших різних справ. Також я чим займаюся, це купляю закинуті гаражі, сториджі деколи, і звідти щось виходить, щось заробити, щось продати. І на даний момент немає ніякої основної роботи, тобто такої, щоб я ходив там зранку до вечора, і, в принципі, нормально живеться. Це я вам розповів просто приклад того, як у мене це було. Типу, у всіх по-різному. Тепер перейдемо до другого етапу цього відео. Я вам хочу розповісти про помилки, які тут роблять люди, і помилки, які я робив. Е, хочу вам зразу сказати, що як тільки ви приїхали, першим ділом вам що потрібно зробити, це розібратися з вашими документами, навести порядок з вашими документами. Тобто зробити там всі прививки, які вимагає держава, коли ви приїхали по U four U, оформити е, страховку, отримати Social Security, тобто зробити це якнайшвидше, почати прокачувати кредитну історію якнайшвидше, відкрити першу кредитну карточку, якнайшвидше це зробити. Тобто я з цим трошки затягнув, і ну, це мені трошки підпортило, це трошки недобре було. І я вам рекомендую, якщо ви, блін, вітер такий, я вам просто рекомендую, якщо ви приїхали в Америку, не зволікайте, займайтеся документами, робіть все правильно, заповняйте всі анкети правильно і бажано робіть це все самі, тому що є багато людей, які за це беруть гроші, і гроші немалі. Краще це самим робити, ви навчитеся заповняти документи. Вони, в принципі, всі ті документи, всі ті анкети, всі ті, е, оцей от сайт U S C I S. Якщо ви одне щось зробите, наступне вам буде вже легше робити, тому що воно там, в принципі, все взаємопов'язане. Так от, які помилки роблять люди найчастіше, які приїжджають в Америку? Перша серйозна помилка – це брати автомобіль в кредит. Коли у вас немає кредитної історії, коли ви тільки приїхали, ні в якому разі не беріть автомобіль в кредит. Краще візьміть автомобіль в оренду. Пріуси зараз дають по двісті, по двісті п'ятдесят доларів на тиждень, ніж зараз брати автомобіль під бешені відсотки в кредит. Ну хіба якщо у вас є, може, якісь поручителі і вам зроблять хороший відсоток. Але я все рівно не рекомендую брати нові автомобілі, а ще й нові автомобілі в кредит. Ви потім будете про це жаліти. Я не буду зараз пояснювати, чому, розмусолювати, просто повірте мені на слово. Ще одна помилка, яку часто роблять іммігранти, українці, які сюди приїжджають, знімають дороге житло. Тобто я знаю, що дуже важко зняти житло, і при пошуку житла вам буде здаватися, що це вже ви змучитеся, то ви подивитеся одне житло, друге, вам буде то не підходити, то не підходити, там вас не беруть, бо тому що у вас немає ще документів або немає кредитної історії і тому подібне. І ви вже йдете на такий варіант, якийсь там взяти дороге житло за дві тисячі доларів, наприклад, якщо у вас там троє людей в сім'ї, повірте, дві тисячі доларів – це немалі гроші, і навіть для Америки брати кожен, уявіть собі, просто кожен місяць ви віддаєте дві тисячі доларів просто на житло. І вам треба, ну, у вас не буде просто часу навіть десь відпочити, вам прийдеться завжди на то житло працювати. Тому я рекомендую вам на початок шукати житло якнайдешевше. Якнайдешевше, звичайно, не шукати в таких районах, там, де вбивають, а просто взяти щось попроще, не luxury, взяти просто, <clears throat> просто взяти щось попроще і кожен місяць не віддавати шалені гроші за житло. Третє, що, які ще помилки роблять іммігранти. Недавно <clears throat> я знав про людину, яка платить за страховку. В нього в сім'ї три машини, він тільки недавно приїхав в Америку. В нього були гроші, він придбав собі три автомобілі, бо в нього велика сім'я. І він платив за ці три автомобілі за страховку дев'ятсот доларів в місяць, друзі. дев'ятсот баксів. Це просто кошмар. Е, ну, йому сказали, то, що чувак, типу, дев'ятсот баксів за три машини за страховку, ну це over дофіга. А він каже, а мені сказали, мені сказали, що в Америці всі так платять. Тобто йому так хтось сказав з наших чи що. Я, в принципі, не дивуюсь таким порадам. Е, Таке дійсно є, що люди можуть, можуть нарадити, сказати, що це все так має бути. Ні, друзі, воно так не має бути. Після того, як йому розповіли, що і куди треба звернутися, йому страховка е, помінялася з дев'ятисот на двісті доларів. На двісті доларів, друзі. Це дуже велика економія. Тобто, я про що зараз хотів сказати? Я хочу сказати про те, що якщо вам пропонують якусь послугу або там, не знаю, ну що-небудь за одну ціну, подивіться, порозузнайте, пролазьте по сайтах, перезвоніть до знайомих, де можна дешевше, де можна вигідніше, не беріть зразу те, що вам пропонують. Так це тут не працює. У мене така сама була ситуація по страховці. Мені пропонували страховку на одну машину, на одну машину за триста п'ятдесят доларів. Я передзвонив до одного, до другого, до третього і знайшов страховку двісті сорок доларів на дві машини. Повна, full coverage двохстороння. Також багато хто, хто збирається їхати в Америку, особливо молоді хлопці, вони думають, зараз приїду в Америку і піду працювати на pickup truck. Друзі, я не рекомендую вам займатися всякими нелегальними роботами. Тобто працювати на pickup truck у без C D L, е, їздити зранку до ночі, спати, як, я не знаю, ну, не хочу ображати тих людей, які сплять в тих pickup truck ах, ну, це жахливі умови. І я нікому це не рекомендую навіть про це думати. Якщо ви все-таки вирішили піти працювати на truck, вирішили зв'язати себе з такою професією, то вже краще зробіть все легально, здайте собі на C D L нормально і працюйте на нормальному траці. На пікап-траці, по-перше, там зараз немає таких нормальних заробітків. Це по-перше, а по-друге, умови роботи, вони далеко не найкращі. Тому десять разів про це подумайте, що воно вам взагалі треба. Як варіант, от, наприклад, ви тільки приїхали в Америку і ви не знаєте, з чого вам почати, я рекомендую вам зробити так само, як і зробив я. Піти просто працювати на Uber. Е, так, там вимагається рік стажу, щоб у вас був на американських правах, щоб почати працювати на Uber. Але ці всі питання можна вирішити е, легально, без якихось там е, чорних схем і тому подібне. Тому якщо вас це цікавить, е, як вирішити це питання, я допомагаю, ви можете мені написати в приватні повідомлення в Телеграмі або в Instagram, і ми з вас, з вами зв'яжемося, я вам все розповім. Е, для того, щоб почати працювати на Uber, що вам потрібно? Автомобіль. Автомобіль коштує двісті-двісті п'ятдесят доларів в оренду на тиждень. Ви можете взяти в частників. Е, це буде Prius, який буде, ну, з дуже маленьким розходом палива, і ви дійсно зможете собі на перший час заробити гроші і навіть відкласти. Але я вам ні в якому разі не рекомендую надовго застрявати в Uber, не розглядати Uber як постійну роботу, тому що там немає перспектив. Набагато краще піти е, працювати якимось електриком або навіть десь construction, якщо ви не знаєте англійської мови, е, якісь там ремонти, якісь там плитки, не знаю, розвиватися в цій сфері, отримати ліцензію і далі вже працювати на себе, вивчити англійську і так step by step, потрошки, потрошки розвиватися, але мати нормальну роботу, а не Uber, коли ви завжди в п'ятницю, суботу і неділю маєте їздити, тому що п'ятниця, субота, неділя в таксі, як ви знаєте, це самі, ну, в всьому світі це Самі найкращі дні. Замість того, щоб провести час вдома з сім'єю. Я хочу вам всім подякувати, ті, хто дивиться мій канал, ті, хто підписані, ті, хто лишають будь-які коментарі. Ваші коментарі дуже сильно допомагають розвиватися моєму каналу. Як ви знаєте, я це роблю так, чисто на волонтерській основі, просто бо мені подобається знімати якісь відео, виставляти. І я реально, реально дуже сильно, всім серцем вдячний тим, хто допомагає розвиватися цьому каналу. Тобто ставте коментарі, ставте лайк, залишайте коментарі, ставте лайки, я вам дуже сильно вдячний. І також, друзі, я зараз запускаю проект. Це є, це буде інстаграм-сторінка. Буде вона називатися «Забугорний патріот». Така от скандальна назва, тому що часто чую, що от всі самі ярі патріоти України знаходяться за кордоном. Є такий жарт про це. І я вирішив назвати цей проект «Забугорний патріот». Це буде просто інстаграм-сторінка, де будуть виставлятися новини. У мене вже є адміністратор, тобто це не буду тільки я вести цю сторінку, є адміністратор, який буде завжди скидувати туди актуальні, актуальні новини, актуальні відео про, про життя українців за бургом, за бугром. Тобто про забугорних патріотів. <laughs> Отаке от я собі вирішив зробити. Тому я вас всіх дуже сильно прошу підтримати, підтримати цю сторінку в Instagram. Перейдіть, підпишіться, там можна буде робити оголошення безкоштовні, які будуть бачити всі. І ви можете там задавати питання, і люди в коментарях, ми будемо робити такі пости з вашими проханнями, запитаннями, і там люди зможуть вам допомагати, відповідати на якісь такі питання. Е, вести сторінку в Facebook я не хочу, тобто такі сторінки вони є в Фейсбуці, але Facebook, чесно, ну, мені не дуже подобається як соціальна мережа. Мені здається, що в Фейсбуці сидять одні душніли, які там тільки хочуть вам настрочити якийсь хейт і все. А Instagram – це така більш лояльна соціальна мережа, де, в принципі, менше таких неадекватів, ніж у Фейсбуці. Якщо у вас є натхнення, якщо у вас є іскра, якщо у вас є бажання розвиватися, вчитися чомусь новому, плідно працювати, то ця країна саме для вас. Це, це країна саме для тих людей, які хочуть чогось досягти. Ця країна є чудова, але в цій країні виживають і досягають успіху тільки сильні люди. Тільки сильні люди, ті, які готові працювати, ті, які готові до негативу, до якихось поразок, ті, хто можуть падати, а потім вставати. Ця країна саме для таких людей. І якщо ви впевнені в собі, якщо ви знаєте, що у вас є сили, що у вас є ця енергія, що у вас є цей запал в очах, я просто впевнений, що у вас тут все вийде. Тому я всім бажаю удачі. І якщо вам потрібна якась порада від мене, вам нема до кого звернутися з того чи іншого питання на рахунок еміграції тут, ви можете до мене звертатися, можете писати тут в коментарях ваші питання, я читаю всі коментарі, абсолютно на всі коментарі відповідаю. І також, якщо вам потрібно індивідуально зі мною поговорити, без питань, можете написати мені в Телеграм, є посилання на мій Телеграм. Я постараюсь всім відповісти і Для всіх виділити час. Е, ще раз вам дякую, друзі, всім дуже сильно дякую за перегляд, за те, що дивитеся, за те, що коментуєте, підвищуєте активність на каналі. Нагадую, то, що любі коментарі, лайки і, і от таке от всяке, воно підвищує активність на каналі і просуває відео вперед. Тому всім за це буду дуже сильно вдячний. Всім дякую ще раз, до побачення.